Ви вже підписали петицію вісімдесят шість одинадцять? Якщо ні, обов'язково зробіть це просто зараз. Якщо підписали, будь ласка, підпишіть, максимально її поширте і підпишіть всіх, кого тільки можете. Бабусь, дідусів, мамів та співробітників. Так, по можливості не пускайте це на самотік, по можливості беріть в руки їхні смартфони, допомагайте, контролюйте, проводьте, тицяйте пальцем і обов'язково перевіряйте ваші прізвища в переліку підписантів. Там є вище перелік підписантів, так, вкладочка така на самій сторінці петиції, бо інколи там підписи злітають, щось там глюкає, не працює. Обов'язково домагайтеся підписів. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Залишилося близько десяти днів, щоб зібрати а, щось близько восьми тисяч голосів всього-навсього, так? Це лише близько восьми сотень голосів на день. Я переконаний, що ми спільними з вами зусиллями, любі глядачі, любі підтримувачі, любі українці та дієві друзі України з усього світу, зробимо цей важливий крок задля видушення головної зброї московитів проти українців, прадавньої зброї москвинського так званого язика з інтернет-простору України, так? Щоби не тільки кров не йшла з очей українців, коли вони заходять на сайти, майданчики, інтернет-ресурси, так, а щоби також свідомісно всі відвідувачі і користувачі інтернет-простору відчували в Україні, що в Україні панують українці, в Україні панує українське, а місця москвинському немає зовсім. Дякую всім за підтримку. Робіть це просто зараз. Поклики в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Щоправда, в короткому відео цьому вони не тицяються, тому або шукайте це в описах інших відео і публікацій усюди на каналі, або просто гугліть петиція вісімдесят шість одинадцять. Деякі браузери не з першого разу дають це зробити. Будь ласка, будьте наполегливими, перемагайте разом з нами, разом із військом українським, бо тільки разом ми боремо і поборемо.